Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Києві хочемо вам розказати про виставку знищеної російської техніки, яку виставили на Михайлівській площі. Сьогодні в нас восьме серпня двадцять другого року. Зараз ми ближче підійдемо і подивимося зблизька на техніку російських окупантів, яка була знешкоджена, і тепер всі бажаючі можуть на неї подивитися. Зараз позаду мене ви бачите танк російський Т дев'яносто А, який був підбитий під містом Суми в перші дні війни. Це найновіша модель танку російської армії. Загалом було підбито близько дев'ятнадцяти штук від початку бойових дій. Зараз Т дев'яносто все менше використовується російською армією. Зараз ми підійдемо і подивимося на протиракетний комплекс «Панцир С один». Подивіться, зараз позаду мене якраз ви можете бачити цей комплекс, який був знищений в селищі Вишеньки Чернігівської області. Тут дивимося, що робиться в нас всередині.
Ось такі пошкодження. Так, ще одна ворожа техніка. Позаду мене ви можете бачити самохідну гаубицю сто п'ятдесят другого калібру МСТА С один. Вона також була знищена в районі міста Суми. Зараз тут відбуваються якісь зйомки, але ми зблизька подивимося на гаубицю. Ззаду мене є станція радіоперешкод підбита. Тут в нас бойові машини десанту. І позаду ще один танк. Так, це в нас Б М Д два, яка була знищена в аеропорту біля міста Гостомель, в аеропорт, аеропорту Антонова. Так, російський бронеавтомобіль «Тайфун» на базі КАМАЗа.
Тобто він передзначався для, був призначений для перевозки особового складу. Точка У у нас частина з навігацією і, напевно, маршові двигуни. Бойової частини немає в неї. Загальна довжина її в зібраному вигляді близько дванадцяти метрів. І гаубиця Д тридцять А. Крім військової техніки, в нас є тут цивільна техніка, яку обстрілювали російські війська. Це дві машини, які виїжджали з Бучі. В них було троє дорослих і шестеро дітей. Двоє людей в них були поранені. Зараз ви побачите, в якому вигляді знаходяться ці машини. Нагадаю, це вони прорвалися з Бучі, коли вже ця територія була окупована російськими військами.
Понятно. Її замонтували вже?
Їх сюди привезли, щоб подивилися.
А, а я думала, вона така була.
Зараз ми ще подивимося, тут у нас є нова бойова машина десанту Б М Д чотири, яка була підбита в перші дні війни при спробі атак на аеропорт Антонова.
Ось позаду мене ви бачите бойові машини десанту. Зараз ми підійдемо і подивимося зблизька, що там. Так, це бойова машина десанту Б М Д чотири М зі складу тридцять першої штурмової десантної дивізії російської, які першими атакували район Гостомеля і аеропорт Антонов. Ось в такому стані ви бачите цю бойову машину десанту. Бачите, тут багато людей, багато репортерів, які знімають різні інтерв'ю.
Машини десанту, ось також бачите, башта від однієї з них. Ну і ось цей автомобіль. Коли виставка тільки но запрацювала, то тут було представлено лише декілька експонатів, як, наприклад, ось ця гора металобрухту, яка колись була танком Т сімдесят два, або залишки від бойових машин десанту, ви бачите башту від однієї з них, а також машина радіоелектронної боротьби. Зараз, звичайно, інформації стало набагато більше, і, що ще цікаво, з'явилися ось такі таблички із коротким описом тієї техніки, яка представлена тут на Михайлівській площі. Ну і ку ар-код, просканувавши який, переходимо на сайт, де отримуємо більше інформації про ту техніку, яка, власне, експонується на виставці. Але лише є одна проблема, те, що інформація представлена на сайті українською мовою. Та я не